Скільки треба качати на мотоблоці колеса? У мене отакі во колеса. Дивлюся, трошки м'якуваті. Зараз подивимося, скільки тут. Ну. О, нуль чотири кілопаскаля, ну, бари. нуль чотири атмосфери. Я думаю, треба трошки добити. Наверно, десь до одної доведу. Подивимося, скільки ви обично собі качаєте. Я знаю, що рідні мотоблочні, то качати побільше треба. А оці во я не люблю, коли вони сильно на- нагецані. Вони дуже цей. Е, дуже скаче тоді мотоблок. А тако м'ягенькі, я думаю, одинички мені з головою хватить. Даже менше. Вони, якщо чесно, оці вого розчитані від нуль три до нуль сім. В принципі, можна спинити, але давайте мотоблок, хай буде одиничка. Тут в цих колесах головне не провтикати, щоб вони з двох сторін однаково накачані були. Бо якщо, наприклад, народ якесь буде менше накачане, якесь більше, то воно буде тягнути в одну сторону. нуль дев'ять. Та й хватить нуль дев'ять. Ей, нуль дев'ять, думаю, з головою хватить. Так, викручуємо, зараз підемо на ту сторону, подивимося. Тут нуль дев'ять. Йдемо на ту сторону. Подивимося так. А що тут? По тискові так. Ай, так, зараз неудобно трошки одною рукою. О, так. І. О, то в мене тут однаково було накачано, там нуль чотири і там нуль чотири. Ну давай ще тут бахнемо нуль дев'ять. Ну все. Пишіть ваші думки, скільки треба качати на цю коняку. Хватить одинички чи качати більше.